Мене показує, що трансляція почалася, то перевірити, хто кого як чує. О, секундочку, sorry, я <laughs> неправильно сиджу, не туди дивлюся. Так, переходжу на огляд свого власного стріму, і сидіти я буду приблизно ось так, тож мене має бути чути краще. Напишіть зараз, чи ви мене чуєте, чи бачите. Я відкриваю свою трансляцію і дивлюся, і чую, що ви мені скажете і що ви напишете. Так.
Ви мені скажете і що ви напишете.
Я не впевнений, що я себе чую коректно. Так.
Я не впевнений,
Ага, так.
що я себе чую.
Я маю собі вимкнути звук, а ви маєте сказати, що чуєте мене достатньо, чи, чи чутно добре. І будемо починати. Так, джі ті ей San Andreas. <laughs> Там, до речі, я вже пару, пару місій пройшов, таких, що аж довелося на ютубчику піддивлятися, як їх пройти. І, коротше, я вже такий думаю, прикольно, це якщо... Ну, коротше, самому ці... грати вже не дуже цікаво стало. Вже думаю, якщо буду далі грати, то треба знімати е, відосики. Вже купив там одну хату, вже, коротше, там на таксі наїздив, десять тисяч заробив. Так що такий двіж був на Сан Андреас. Добре. Про джі ті ей зрозуміло. Е, треба буде зняти, як мінімум, пару серій. <laughs> А зараз давайте, давайте, знаєте, що робити? В мережеву гру. Наша сьогоднішня е, тема е, у нас буде сьогодні... Так, чому мені показує, що у нас нуль переглядів? Я не розумію, що це таке. Дуже смішно. Люди пишуть в чаті, а переглядів нуль. Так. Ага, супер. Хтось такий дивиться. <laughs> Ну, гаразд. Починаємо. Не будемо задовго затягувати. Е, отже, сьогодні у нас по плану мережева гра, і я на ось цих кораблях буду грати. Зразу скажу, що у мене є корабель, подарований ще одним підписником, благодійником. Ось такий корабель. Таке враження, що на ньому українці плавають, тож мушу його випробувати в мережевій грі якомога скоріше, і давайте зараз ми з цього і почнемо. Я пропоную, також, до речі, ми спробуємо сьогодні зіграти в різних режимах. На режим перегонів я взяв собі галеон ось такий. Планую на ньому проїхатися, він має швидкість чотирнадцять вузлів. Також хотів бригантину ось цю спробувати, вона п'ятнадцять і чотири вузла. А шхуну, яка в мене мала сімнадцять з половиною вузлів Швидкість мені потопили буквально сьогодні. Я знімав серію про шхуни. Дуже цікава, дуже прикольна серія мала б вийти. <laughs> На жаль, з першої спроби в мене відео не записалось. Я не дуже сам зрозумів чому, але відео так і не з'явилось в мене в галереї. Якась там помилка сталася, не знаю чого, і мене це вже трошки задовбує потихеньку. Тож я зняв друге відео, і під час другого відео я втратив свою шхуну, найкрутішу, найшвидшу, і тепер за цим трошки горюю. <laughs> Ну, таке ігрове життя, так би мовити. Тож, поїхали в мережеву гру. Затарюємося всім, що необхідно на Україну. Це наша, е, <laughs> наш ексклюзивний лінкор першого рангу. І починаємо з мережевої гри. Так, давайте в неї зайдемо вже нарешті. М-м, гравець приймає запрошення ем, до клану. Супер. До речі, я забуваюсь інколи сказати, якщо ви хочете приєднатися до клану, напишіть ваш ай ді в коментарях, і я додам вас до нашого клану. Це робиться ось так. Дивіться, я заходжу в клан, учасники клану, запросити учасника, і ось тут я маю тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, ввести ваше ім'я. Вам приходить запрошення, ви натискаєте «Прийняти», і ви вже стаєте частиною нашого клубу. Ось наші шановні учасники, друзі і товариші, підписники і ігромани. Радий бачити вас всіх тут. Буду бачити <laughs> ще частіше і більше під час спільної мережевої гри. Тож, давайте починати. Що у нас є? У нас є... Так, приєднатися. Чи є у нас якісь ігри? Зараз глянемо взагалі, яка кількість гравців, що у нас тут відбувається. три проти трьох. У них вже є два гравці із шести. Ну, так собі. Хто грає? Royal Navy. Ну, такі собі. Значить, один сеанс – це їхній сеанс. І чотири гравці. Ага, це значить, що вже один е, сеанс, мабуть, хтось грає. Два гравці грають, а два ось тут в очікуванні. Я так собі уявляю. <laughs> Я не впевнений. Добре, що у нас тут з США? Гравців один, тобто я. Добре, давайте, поки гравців небагато, давайте на європейському сервері спробуємо зробити гру. Європа, так вона і висить, а ми створюємо свою пограбування порту. До речі, який у них режим? У них режим три проти трьох. Ну, на Мановарі. Можна було б до них приєднатися, але вони бувають такі падлюки, що я з ними не хочу зв'язуватися. Давайте між собою зіграємо, а вони хай приєднуються, якщо захотять. Тож, спочатку налаштування, сервер, сервер Європа, створити гру, пограбування порту, п'ять максимально гравців. Я буду на нашому крутому ексклюзивному кораблі. Дезактивацію мортирки я не люблю. Хай буде скидання маш... цих снарядів і Створити гру. Я не проти, щоб вони приєдналися, ці всі учасники, які там грають з інших країн, з інших кланів, але я проти, щоб вони нам псували стрім, псували гру, я такого не люблю. Тож, поки ми в очікуванні, напишіть в коментарях під цим стрімом, не в коментарях, а як це називається, в чатику, чи все добре, чи продовжується звук, чи відео, чи все добре, бо я хвилююсь, щоб під час відео нічого не сталося. І зараз ще додається один-два гравці, і ми починаємо гру. <laughs> Так, що у нас? У нас, я дивлюсь, статистику показує три перегляди. Створюємо заново. Що це, що це коїться? Як це не вдалося підключитись до сервера? Нам таке не підходить. Коротше, зараз ми довго чекати не будемо. Додаємося в трьох чи в чотирьох, чи скільки там нас є. І зразу граємо. Довго не будемо їх чекати. Угу. Стрім зависає. Добре. У мене, до речі, теж показує, потік відео надходить на YouTube достатньо швидко, щоб забезпечити безперервно. Ну так а що я? А, а я? А я що зроблю? Капець. Добре, переходжу на ю ес, е, цей. Е, на США, створити гру, пограбування порту, створити. Переключіться на США сервер. Може, він буде краще зараз працювати. Так. До речі, як вам під час стріму дивитися ваші, ваші повідомлення в, прямо на екрані? Чи нормально вони висвічуються? Бо мені здається, воно якось дуже розмите і що попало. Якщо там нормально чи ненормально, напишіть, бо я не впевнений, що воно нормально відображається. Так, мені треба швидко підготуватися. <laughs> У мене вже все завантажено, в мене нема що готуватися. Я готовий. Так, третій під'єднується до нас чувак, четвертий. Добре, рахую до п'яти і е, <laughs> йде. О, рятуйте, ну що це робиться? Все, тепер довго чекати не буду. Створюємо гру. Знову е, наші троє, якщо хтось ще встигає підключитися, починаємо. Ага, розмито, але прочитати можна. Добре, це вже добре. Я, мені дуже вже набрида ця програма, яка робить мені стрім на телефон, а я з нею намагався цілий, цілу годину розібратися, сам для себе <laughs> запускав стріми. Коротше, щось воно не дуже прикольно. Так, Назар, давай швидко під... Ага, я теж готовий. Назар, підключайся, якщо ще там хтось на стороні є, підключиться, буде добре. Якщо ні, йдемо в бій. Ну, Афганчук. Угу. Добре. На лінкорі першого рангу. Цікаво. Це, мабуть, теж, а якщо ранг шостий, це, мабуть, теж може бути щось схоже на мій корабель. А це доволі потужно. Так. О, Тенерон. Я правильно прочитав? Тенерон чи ні? Так, вибув. Назад, Назар. Тенерон, давай швидко, давай швидко під'єднуйся, я побачив, що там три секунди. Капець! Що це робиться? Добре, давайте ще раз, але швидко. Е, щоб довго не чекати. Ха. Це що, наша? Ні, це не наша. Добре. Я створюю гру, а ви приєднуєтесь. Тільки давайте робимо це швидко. Я е, запускаю гру три, два, один. Створити. Ви вже маєте бути на сервері е, США. Швидко під'єднуєтесь і погнали, того що щось сервер глючить. Я дуже сподіваюся, що сама гра не буде глючити. О, є, є. Давайте, четвертий, четвертий, хто? Е, Назар, давай, бігом. Нумо. Щоб я встиг натиснути готовий. Тенерон, натискай, що ти готовий. А, Афганчук, готовий, натисни. Так, є, супер, молодець. Підготуйте свої кораблі завчасно, щоб швидко тиснути. Оп, все, погнали. Уху, є! Ха-ха. Супер. Так, Рому я взяв, хоч... <laughs> Очікуємо на інших гравців. Гаразд. Так, Рому я вже ляпнув. Супер. До речі, треба так плавати, щоб ось ці жовті кружечки не занадто оминати. Я дуже сподіваюся, що стрім не заглючив, але у мене показує тільки одного Афганчука. Якщо стрім заглючив, не стрім, а мережева гра, то це дуже погано. Так, по тому боці. Коротше, я йду на пролом. Не знаю, чи вдалося мені його потопити. Ні, не вдалося, капець. Вони мене добре так рознесли, а я навіть їх не пощипав. Дуже погано. Дуже. Тепер доведеться берегти своє життя. Так.
Вогонь, який цей? Капець, флот потоплено, ви можете спостерігати. По-перше, я не розчехлився. По-друге, тільки одна людина в мене в команді висвітилась. Так, почитаю ваш чат, що там у нас було? Корабель українців, а вже ж, супер, дякую за підказку. А, подарувати, якщо хочеш. Привітулі, любі друзі. Перегони. Так, звісно, давайте перегони. Так, я не бачу. <laughs> Мені б сказали, що я буду дивитись від імені е, інших гравців, а я вже навіть не дивлюся. Що там відбувається, я не зрозумів. Перегони. Давайте зробимо перегони. Угу. Так, чекали тебе, ти не приєднався. Ем, так, стрім завис. Прочитати можна. Так, я не розумію. Напишіть, будь ласка, <laughs> в коментарях. Ого, бітова швидкість шістсот вісімдесят один кілобіт за секунду. Це дуже низька. Я не розумію, в чому тоді може бути проблема. Цікаво, як це таке можливо. Інтернет в мене нормальний. Режим цього не турбувати стоїть. Типу, ніяких додаткових штук немає. Чому воно так глючить? Коротше, це насправді тягне ем, цей, як його? Чому воно вибуває? Я не розумію. До речі, коротше, я не бачу сенсу далі продовжувати е, ось цю бійку, того що навіть нічого в кадрі не відбувається. Давайте всі скидаємо, виходимо з цього, робимо перегони і подивимося, що з цього вийде. Вийти. А ну, давайте спочатку гравці. Тільки Афганчук, дивіться, мені показує. І при цьому нібито він ще грає, але я навіть нічого не можу зробити. Ні подивіт, не подивитися на нього, ні нічого. Ну, гаразд. Добре, я виходжу. Sorry. Sorry, що так виходить. Добре, створюємо гру. Значить, цей раз перегони. п'ять гравців, давайте навіть шість. Великий острів. Але один раз обійти. Я буду на... <clears throat> На чому я буду? До речі, ви шлюпи собі підготували? Я хотів на шлюпах з вами зіграти. Я забувся сказати, але якщо у вас шлюпи готові, то можна буде зіграти. Гаразд, я на бригантині. І відмічаємо як закриту. Все, створюємо гру. Приєднуємось. <clears throat> Так, я готовий. Для перегонів готуватися не треба, там все одно все скидається. Так, шлюпи є. Ти помер. Ага. Цікаво. При тому, що тебе вибили, чомусь гра продовжилась. Коротше, дурня якась там відбувалася. Так, добре. На Мановарі, на перегонах. <laughs> Ну, це просто героїчно. Може, в тебе якийсь крутий мановар, я не знаю. Ні, ну ти можеш розтовкти мою бригантину на тому мановарі, я згоден. Таке теж буває. Так, шлюп. Е, слухай, Назар, шлюп іншим разом. Шлюп це не прямо зараз на перегонах. Зараз візьми щось, <laughs> щось краще, бо я тебе розчохлю на бригантині. Створити гру. Я знову ж таки на бригантині, у мене швидкість на ній п'ятнадцять і чотири номінальна. Маємо нашу гру. Півдня підключається, мама мія. Е, в мене є ідея. Так, і стрім завис. О, а в мене показує, що з'єднання чудове. Ну як це так? Якийсь тришак. А підключається до серверу півдня. Дивіться, в крайньому випадку я зроблю так. Я запишу це як серію. Вимкну зараз стрім, якщо зараз воно продовжить зависати і нічого не буде працювати. Я вимикаю запис серії, записую просто запис екрану, і ми з вами граємо в мережевій грі, і потім я заливаю як окреме відео. От дивіться, воно вже хвилину підключається до серверу. Таке щось. Нарешті з'явилося. Давайте підключаємося швидко. п'ять, чотири, три, два, один. <laughs> І я один залишився підключений до цього серверу в цій грі. Так, гаразд. Якщо зараз воно вилітає, то давайте так зробимо. Назар створює гру, а ми до неї приєднуємося. Можливо, це якась, якийсь прикол в тому, що я створюю гру, я не впевнений. При цьому, що у мене зараз в порту невелика кількість кораблів, так що не так, як раніше, що я думав, що це від цього залежить. Я спеціально собі взяв порт, в якому там шість кораблів чи сім. Так, Назар є. Гра не злітає, але нас тільки двоє. Так, є. Під'єдналося. чотири. чотири. Воєнний галеон, та будь ласка. Ой, я готовий. Всі бігом класнули готовий і поїхали. Давай, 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 давай. Готові, готові, готові. Поїхали. Є.
Так, випити у нас нема чого. Очікуємо інших гравців. На цей раз хоча б ви не пропадаєте. п'ять, чотири. О! Вже хтось пропав. От дивіться. Я тільки з Афган... Афганчуком. Поки лол мене гри не видно. Ага. Так. Короче, вас винесло, я зрозумів. Якщо ми тільки вдвох, до речі, шнява стоїть. Це щось ненормально. Ой-ой-ой-ой. Чи не туди? Все, я зрозумів. Гра не вдається. Гаразд. Тоді давайте робимо так. Я прямо зараз е- скидаю цей стрім. Так, виходжу. Ще й втратив одне очко честі, бачите? І так її вже небагато, постійно тільки виходжу з неї. Я зараз е- е- зупиняю стрім. Ми з вами ведемо переписку в коментарях цього стріму. І, е, ну, тобто далі продовжимо <laughs> всі наші діалоги. А зараз, поки я його не вимкнув, я е, заходжу в мережеву гру і приєднуюся до, гру, до гри, яку створить Назар. Назар, ти, будь ласка, створи гру, обирай. Е, так, я буду приєднуватись, а ти створюєш. І все, я вирубаю стрім, а ти далі керуєш. Починаємо. Все, завершити стрім, ведемо переписку під цим стрімом. Поїхали. Трама, трансляція завершиться. Так, будь ласка, заверши її.